Поспостерігай за щасливими людьми і як вони радіють життю, наче діти. Щастя в тобі, все інше – його тимчасові замінники. У всесвіті все взаємопов'язане. Коли тобі добре, світ навколо наповнюється кольорами веселки. Коли погано, забарвлюється у похмурі фарби. Подумай, як знову відкрити у собі можливість бачити ту чарівність світу, якою щодня милуються щасливі люди, і яку так вправно навчилися не помічати інші. Глибоко в душі ми залишаємось дітьми. Потрібно лише пробудити це відчуття дитинства, відчуття загадковості, казкової магії та таємничості світу. І щастя знову обов'язково знайде твоє серце.